Ну, дивіться, Ющенко дійсно по своїй суті був демократом. І він то, що мав всередині, це мав назовні. Можливо, навіть він не до кінця розумів проблематики нашої країни, тому що Росія завжди буде займатися підривною діяльністю, завжди буде дестабілізувати все, що добре є в Україні. Пройшовши через отруєння, він, можливо, занадто був романтичним. Якщо говорити про інших президентів, на мене з кожним з них були свої рівні відносини. Так? Янукович хотів мене посадити в останній час, коли ми зайняли достатньо жорстку позицію стосовно Революції Гідності і підтримки людей. Петро Олексійович, влаштував сміттєву блокаду та проявив себе в тій частині.
Поговоримо обов'язково про це. Так.
Хоча я зараз до нього дуже нормально відношуся, це є життя. Президент Зеленський, наскільки він може, старається там вникати в роботу, і він попросив мене бути керівником Палати громад, Конгресу регіональних влад. Тобто нормальні людські відносини. Хоча хотілося б, напевно, мерам мати більший рівень спілкування з самим президентом, тому що завжди інформацію доноситься через когось. Ну, хіба що Конгрес, але там не завжди і можна багато говорити, тому що є ліміт часу.
Угу. Давайте підемо там від старих історій. Давайте Віктор Федорович Янукович була такий епізод, який вам ваші опоненти пригадували частково. Це святкування дня народження його 2011 року. За декілька років, здається, з'явилося вже відео, там, де Януковичу, як, я не знаю, монарху, чи генсеку, чи царю підносять подарунки, вітають і так далі. Ви давали тоді пояснення цього епізоду. Я по-іншому, напевно, трошечки сформулюю. Це справді виглядало як якась чи то напівфеодальна, чи якась така дуже совєтська, совкова традиція. Ці історії, вони з тим, як Янукович пішов, вони припинилися, оце чинопочитання, так би мовити, там, президента країни, що всі до нього мають прийти, йому щось вручити обов'язково, і він там якось схильно каже, ну добре, ти живи, з тобою все буде нормально. І чи можна було взагалі без цього там місцевій владі з центральною нормально комунікувати і щось отримувати необхідне місцевій владі, без участі в таких ритуалах, знаєте?
Це було завжди. І це в певних формах і є зараз. Просто воно по-іншому називається, по-іншому виглядає. Але чи ти береш в цьому участь, це від тебе персонально залежить.
Завжди, от сьогодні є Конгрес регіональних влад, а колись була Рада регіонального розвитку, чи якось там по-іншому вона називалася. І коли, наприклад, от в ті часи ми мали в Ялті велику зустріч мерів, керівників областей, і тоді якраз всіх посадили в автобус і завезли там привітати президента з днем народження. Люди там щось скидалися, якісь шалені подарунки купляли. Сказав, ні, хлопці, я в цьому брати участь не буду. Я взяв послання митрополита Андрея Шептицького, подарував йому послання. Якщо б він його читав, напевно, він би не закінчив так, як він закінчив, і не було такої біди в нашій державі, яку ми отримали. Це залежить від людини. Ви знаєте, поміняти себе – це найважче. Можна говорити, що треба зробити, а ти себе поміняй, поміняєш себе, світ навколо тебе зміниться.
З наступним, за хронологією, президентом Петром Олексійовичем вас, зокрема, пов'язує історія довкола львівського сміття, така більш стратегічна, яка більш відбилася на житті містян і не лише. Зрештою, чим закінчилася, чи вирішилася проблема з львівським сміттям і що з будівництвом того самого сміттєпереробного заводу?
Ну, велика, по-перше, подяка Зеленському, що він зайняв чисто людську позицію, і при його обранні президентом ця блокада фактично зупинилася. Не було жодних тисків. Ми закінчили фактично рекультивацію полігону, остання фаза. Ми на 70% збудували вже новий завод. Щоб ви розуміли, це єдиний завод в Україні по переробці відходів, який новий будується. Зараз, напевно, будемо підсилювати самого підрядника, бо, знаєте, іноземці, які в часі війни працюють в Україні, це непросто, тому що вони пробують мати якісь преференції, інші речі. Сміття вивозиться, все нормально. Взагалі ця тема, на мою думку, буде одною з основних, коли ми будемо вступати в Європейський Союз. Бо якщо порівнювати рівень поводження з відходами в Україні і в країнах Європейського Союзу, ну це дві різні планети. От у нас сьогодні, до речі, якраз відбувається форум у Львові, приїхали фахівці з різних міст, та ми розказуємо наш досвід, показуємо наші практики. Я думаю, що Петро Олексійович війде в історію як людина, яка замість того, щоб допомогти містові, хотів його примусити, знаєте, до якихось ситуацій, які просто є, от як я говорю з колегами з інших країн, ну для них це шок. Коли там міський голова є лідером партії, має фракцію в парламенті, і ти створюєш проблеми для міста, щоб та фракція була лояльною там до тебе, як до президента, ну це не вписується в голову будь-якого демократа. Але ще раз наголошую, я перегорнув ту сторінку, Я бачу Петра Олексійовича, добрий день, добрий день, все нормально.
Ви якісь контакти підтримуєте з ним зараз чи просто вітаєтеся?
Ну, хіба якісь там різні, знаєте, бувають заходи там десь в посольствах, в якихось імпрезах, тому я є спокійний, тому що ніхто не має права судити президента як людина, яка була в тій шкірі. Може так було тоді корисно для збереження єдності в державі. Я ж не знаю. Може, колись він про це розкаже.
Нинішній президент і стосунки з центральною владою. Ви в разі потреби можете подзвонити, наприклад, Андрію Єрмаку? Взяти телефон і набрати, якщо є якесь нагальне питання, яке потребує його участі.
Дивіться, є різні рівні урядників, які вирішують ті чи інші питання. Стосовно прем'єр-міністра, стосовно міністрів нема жодних проблем. Телефонуєш, якщо треба, зустрічаєшся, пропрацьовуєш, все окей. Президент час до часу буває у Львові навіть проїздом, завжди можна підійти, там привітатися. Плюс Конгрес регіональних влад, завжди можна взяти слово, донести якусь думку. Я не бачу проблем. Проблема є в тому, що, на моє глибоке переконання, не було в державі розуміння важливості місцевого самоврядування. Тому що Європейський Союз – це є союз громад, регіонів, а не країн. Тому, хочемо ми чи не хочемо, маючи прагнення бути в Європейському Союзі, ми повинні, от, власне, міста і громади поставити на інший п'єдестал. Можливо, сьогоднішній віце-прем'єр-міністр Кулеба зуміє це зробити, тому що він працював колись і в міській раді, в Кличка, потім керував обласною адміністрацією, ну, в офісі займався тим, як профільний заступник. Можливо, це ж дуже-дуже нормальна робоча.
Як з ним комунікація на якому?
От останній раз дзвонив йому минулого тижня, спілкувалися по ряду питань, все окей.
Але потреби напряму дзвонити Володимиру Олександровичу чи Андрію Борисовичу у вас немає в разі якогось.
Ну, а з якими питаннями? З питаннями давати поради по міжнародній політиці чи давати поради стосовно військової справи?
Міського життя.
Слухайте, ну це...
Ні, з питань міського життя щось нагальне. Не знаю.
Чекайте, ну розумієте, що керівник держави має ліміт часу. От я дивлюся мій графік, так в мене все розписано по хвилинах. Навіть якщо вирватися з того графіку, це вже є складно. Є робочі зустрічі під час конгресу, де ти можеш бути активний, проявити активність, все окей.